Привіт! Ця медитація на прийняття рішень. Знайдіть тихе місце, де вас не будуть відволікати. Сядьте в зручну позу на стілець з прямою спиною або на підлогу в позі лотоса. Закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Зосередьтеся на своєму диханні. Вдихайте повільно через ніс, відчуваючи, як повітря заповнює ваш живіт і наповнює вас енергією та спокоєм. Видихайте через рот, уявляючи, як всі напруження і стрес залишають ваше тіло. Повторіть це декілька разів, поки не відчуєте спокій. Уявіть ситуацію, в якій вам потрібно прийняти рішення. Це може бути щось важливе або просте. Вибір роботи, зміна місця проживання чи навіть щоденне рішення. Дайте собі кілька хвилин, щоб подумати про цю ситуацію. Які емоції виникають? Які думки приходять до вас? Запитайте себе, які варіанти у мене є? І запишіть їх у своїй уяві. Тепер уявіть, що ви розмовляєте з кожним варіантом. Які переваги і недоліки кожного з них? Як ви відчуваєте себе при думці про кожен варіант? Дозвольте собі відчути емоції, які виникають при обговоренні кожного варіанту. Зосередьтеся на своїх відчуттях. Який варіант викликає у вас найбільше внутрішнього спокою? Який тривогу? Дозвольте собі прислухатися до своїх інстинктів. Ваше тіло може підказати вам правильний шлях. Коли ви відчуєте, що готові, уявіть, що приймаєте рішення. Уявіть, як ви дієте відповідно до цього вибору. Відчуйте впевненість у своєму рішенні. Дайте собі дозвіл бути впевненим у тому, що ви обрали найкраще для себе.
Поверніться до свого дихання. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Коли будете готові, повільно відкривайте очі і поверніться до навколишнього світу. Після завершення медитації запишіть свої думки та відчуття у щоденник. Це допоможе вам краще зрозуміти свій вибір і те, що ви відчуваєте щодо нього. Ця медитація допоможе вам знайти ясність і впевненість у прийнятті рішень. Практикуйте її регулярно, щоб покращити свої навички прийняття рішень у повсякденному житті і відчувати, адже ви завжди знаєте, яке рішення правильне. Обіймаю.